Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Співробітники Служби безпеки України ідентифікували чергового російського військового злочинця, який керував масовими тортурами та геноцидом жителів нашої країни. Одним із таких нелюдів виявився командир батальйону Росгвардії Аюба Ельдаров. Саме він наказував катувати українських громадян, застосовуючи отруйні речовини. Відповідне відео із записаною розмовою оприлюднив прес-центр С Б У. З'ясувалося, що командира батальйону дев'яносто шостого полку оперативного призначення сорок шостої окремої бригади військ Росгвардії підполковника Аюбу Ельдарова призначили у травні дві тисячі двадцять другого року комендантом селища Чоргінівка у захопленій частині Запорізької області. Обіймаючи цю незаконну посаду, Ельдаров отримав накази з Москви з придушення українського опору та проводив масові репресії щодо мирних жителів, які проживали у регіоні. С Б У отримала підтверджені відомості, що Ельдаров організував каральні загони з російських силовиків і місцевих колаборантів, які розшукували та викрадали українських патріотів, після чого піддавали тортурам й іншим видам насильства. У приміщеннях, обладнаних під тортурні камери, до українців застосовували насильство з використанням струму й отруйних газів. Як раніше повідомлялося, окупанти з Р Ф активно проводять фільтраційні заходи та використовують тортури у пошуках зрадників у Запорізькій області. Росія проводить так звані фільтраційні заходи, щоб виявити у регіоні проукраїнсько налаштоване населення. Варто зазначити, що частину Запорізької області було окуповано понад рік тому. Проте терор проти місцевого населення з боку Р Ф не послаблюється. Людей вивозять для тортур без причин, їхнім родичам тривалий час не говорять місце знаходження, пишуть у Ц Н С. Тільки цього тижня стало відомо про цілу низку випадків викрадення українців російськими окупантами. На Запоріжжі йде примусова паспортизація населення, а також фільтрація з метою виявити тих, хто залишився вірним Україні. Найбільше переслідують саме проукраїнське населення, особливо співробітників силових структур. Хоча під роздачу можуть потрапити і просто нейтральні, далекі від політики люди, які мають гроші чи цінне майно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.